Оригінальні, яскраві, смачні закуски до новорічного столу. Друзі, сьогодні ми з вами їх приготуємо. Просто, легко і красиво у різноманітному святкове меню. Ходімо готувати! Для першої закуски нам необхідні оливки, лимон, твердий сир і половинки волоських горіхів. Лимон нарізаємо тоненькими скибочками, кісточки виймаємо. Невеликими кубиками ріжемо сир. Тепер всі інгредієнти наколюємо на шпажки в такій послідовності: лимон, оливка, сир і горіхи. До цієї закуски можна ще окремо подати рідкий мед. Солодкий смак чудово доповнить таку симфонію смаків. Для наступної закуски потрібні помідори чері, відварені перепелині яйця і маленькі листочки шпинату. Помідори розрізаємо навпіл і верхню частину будемо використовувати. Спочатку шляпки викладіть розрізом вниз на паперову серветку, щоб вібрався зайвий сік. А потім збираємо листочок шпинату, яйце наколюємо з нижньої частини і зверху помідор. Виходить ось такий грибочок. Тепер за допомогою зубочистки та майонезу зробимо мухомори. І третя закуска, для якої нам потрібні помідори чері, листочки шпинату, міні-моцарелла та маслини. Одразу збираємо шпинат, помідор, шпинат, моцарелла, шпинат, маслина. Замість шпинату можна взяти листочки базиліка. І якщо не знайдете міні-моцареллу, просто наріжте кубиками звичайно. Для більш яскравого смаку можна полити таку закуску бальзамічним соусом. Друзі, це яскраво і дуже смачно. Спробуйте зробити такі закуски, це займе у вас мінімум часу. Якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими і підписуйтесь на канал, це допомагає йому розвиватись. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!